Перед вами культовий гелік V8, але не звичайний, а в обвісі Брабус, який надає йому ще більше агресії та харизми. Під капотом 5-літровий бензиновий двигун на газу. Дуже динамічна, класна тачка з офігенним вихлопом. Пробігу тут 233 тисячі кілометрів. І це ще початок для такого монстра, адже ці мотори одні з найнадійніших. Лише погляньте на зовнішній вигляд цього автомобіля. Він справді привертає увагу усіх, кого тільки можна. Технічний стан чудовий, усе працює, клімат заправлений, холодить як новенький. Підвіска тримає дорогу впевнено, і ти відчуваєш, що за кермом справжнього преміального позашляховика, який здатен і на асфальті, і поза ним показати, хто тут господар. Ну що, заглянемо в багажник. Він у нас місткий і має газову установку на 100 літрів газу. Все тут у нас охайненько, є також парктроніки передні та задні, фаркоп, але я вважаю, що для такого автомобіля парктроніки навіть не треба. Так, перейдемо ми вже до задніх сидінь. Просто погляньте, як вони відмінно збереглися, як для свого 2002 року, на секундочку, мають просто шикарний стан. І в такому автомобілі навіть позаду ви будете точно себе відчувати королем доріг. В нас є клімат, як я і казала, заправлений. Також маємо підігріви сидінь. Є в нас управління повним приводом, мультируль. Кермо у нас, до речі, заводське, з дуже класними, до речі, дерев'яними вставками. Мультируль у нас іде з голосовим керуванням, також маємо круїз, повний електропакет з складанням та підігрівами дзеркал. Датчик світла дощу, звичайно, та також є в нас електрорегулювання сидінь передніх, звичайно, що. Ну і по три пам'яті положення сидіння водія та пасажира. І якщо ви думаєте, що в такому авто вам буде незручно, то ні, ви дуже помиляєтесь, тому що от, ну, чисто для мене сидіння тут прям удобненькі, хороші. Давайте заведемо. Послухайте, да? Хорошо работає. Вообще клас. Пробігу 233 тисячі, як я і казала, розхід у нас тут 20 літрів газу. Нормально. Машинка знаходиться у нас, Біла Церква, авторинок, Сухоярська, 18. Приїжджайте на огляди та тест-драйви. Вона вже чекає на свого нового власника. Коштує 25,5 тисяч, також доступна для продажу в кредит, якщо у вас вже є 40% від повної вартості автомобіля. І ви можете стати щасливим власником цього геліка G500, другий рік, 5.0, газ, бензин, обвес Брабус. Ну, ви самі бачили, що я вам показувала. Ця машина коштує кожної своїй копієчки.